Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Цей епізод є продовженням казки про місто снів. Початок історії знайдете у відповідному плейлисті. В описі залишаю посилання на нього. А цього разу запрошую вас прогулятися вулицею Тихою на північну околицю міста. Якщо ця історія зігріє вам душу, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. А тепер я традиційно прошу налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Епізод четвертий. Північ міста. Сподіваюся, ви добре виспалися, смачно поснідали в ресторані готелю і встигли трохи прогулятися територією. Час рушати далі. Сомнопіль має ще багато несподіваних куточків. Сьогодні ми прогуляємось до північної частини міста. Тож вирушаємо. Виходимо з готелю, повільно обходимо ратушу. І ось перед нами палісадник редакції «Сонного вісника». Ви помічаєте, як один пан натхненно формує топіарій. Він ретельно обрізає зайві гілочки, зосереджено нахиляється до куща. Цікаво, якої форми він надасть рослині цього разу. Побачимо згодом. Погода сьогодні привітна. Спека нарешті полишила Сомнопіль, ніби й сама втомилася і поступилася місцем лагідному вітерцю. Той неквапно сновигає вулицями, проникає в затінки між будинками, торкається фасадів і охолоджує кам'яниці ззовні. Повітря легке, прозоре, напоєне запахами листя і каменю, який ще зберігає вчорашнє тепло. Ми звертаємо на вулицю Тиху. Тут усе ніби сповільнюється, кроки стають м'якішими, думки прозорішими. Це той особливий час, коли сонце вже піднялося, але вулиця ще дрімає. Містяни досі п'ють свій ранішній чай або просто дивляться у вікно, дозволяючи новому дню розгорнутись без поспіху.
А легкий вітерець розносить аромат хвої, свіжий, трохи смолянистий, з ледь помітною гірчинкою. Спочатку запах майже невловимий, та що далі ми йдемо, то більше він огортає, ніби веде кудись у спогади. Охайні кам'яниці, мовчазні свідки історії Сомнополя, вишикувалися вздовж вулиці. На одному з балконів другого поверху власниця поливає вазони. Їх тут дуже багато. Цей балкончик вирізняється серед інших яскравою зеленою плямою. Справжній сад у повітрі. На перших поверхах кам'яниць розташувалися крамнички та майстерні. У другому будинку від площі майстерня подушок пана Фільчика. Завітаємо. Дерев'яні двері легко прочиняються, і золотавий дзвіночок сповіщає господаря про гостей. Усередині дерев'яні стелажі з безліччю подушок усіх форм та кольорів. За вузьким прилавком сама майстерня. Там пан Фільчик саме зараз відшиває на старенькій машинці чи то наперник, чи то наволочку. Сивий чоловік із закрученими вусами привітно усміхається і запрошує роздивитися асортимент. Подушки – справа його життя. Він знає, що для доброго відпочинку важлива не лише форма, а й зовнішній матеріал, наповнювач та інші деталі. Тож для вас він зробить подушку на замовлення, ту, яка якнайкраще допоможе розслабитися та відновитися. На стелажах пухкенькі подушечки для дому, мандрів та навіть довгі подушки для обіймів. Пан Фільчик пропонує вам спробувати м'якість будь-якого зразка. Обирайте. Він дбайливо вдягає свіжу наволочку на подушку та запрошує пройти за ширму. Вона причаїлася ліворуч від його робочого місця.
Туди не проникає денне світло, лише жевріє нічник у формі лотоса, а під ним стоїть ліжко. Це примірочна. Можете прилягти і відчути подушку, чи достатньо вона пружна, чи не надто м'яка. Якщо все влаштовує, пан Фільчик радо прийме замовлення. Якщо ні, підбере інший варіант. Замовити можете зараз або повернутися згодом. Тут вам завжди раді. Після виходу з майстерні подушок ненадовго зупиняємось, аби роззирнутися. Сомнопіль не квапиться, і ми теж не поспішаємо. На протилежному боці вулиці ще одна будівля з особливою атмосферою. Над дверима першого поверху вивіска у формі маски для сну. І ще одна майстерня, де панує спокій і турбота про відпочинок. Тут працює пані Ровченко, знана в Сомнополі майстриня масок для сну. У неї з паном Фільчиком є давня доброзичлива суперечка. Кожен переконаний, що саме його виріб найнеобхідніший для повноцінного відпочинку. Та це не заважає їм товаришувати багато років. Сьогодні двері майстерні прочинені. І коли ми заходимо всередину, вуличний аромат гірської хвої змішується з нотками лаванди, чебрецю, меліси та сушеного сіна. На вітрині охайно викладені маски. Лляні, бавовняні, сатинові, шовкові, з еластичною стрічкою чи зав'язками, із різними наповнювачами та оздобленням. Майстерня невеличка. Праворуч стоїть швейна машинка пані Ровченко. Старенька, з тихим механічним приводом. За нею стелажі з тканинами та прозорі ємності з травами і начинням для масок. Пані Ровченко завжди уважно придивляється до відвідувачів, а тоді пропонує саме ту маску, яка, на її думку, найкраще пасуватиме цій людині.
Виходимо з майстерні і знову опиняємося на вулиці Тихій. За будівлями вулиця ніби трохи змінюється, стає ще спокійнішою. Тут, кудись у глибину кварталів, пірнають вузенькі вулички, мов би потаємні стежки, які ми залишимо для майбутніх прогулянок. Поки що прямуємо далі. Сонце лагідно торкається бруківки, підсвічує старовинні кам'яниці м'яким світлом, а з гір спускається свіже повітря, чисте, напоєне запахами хвої та вологої землі. З кожним кроком аромат хвої посилюється. Тепер він глибший, з відтінком смоли, гірчинкою та чимось невловимо лісовим. І поки ми неквапно просуваємось далі, оминаємо ще кілька тихих будинків, з одного з них линуть ледь вловимі, але дивовижні аромати. Ніби десь поруч щойно спекли пиріг, а далі пахне сосновою смолою, ще далі стиглими абрикосами або старими книгами. Це означає, що ми наблизилися до крамниці пані Мілени. У нашому світі вона нагадувала б звичайну парфумерію, та у Сомнополі все трохи інакше. Пані Мілена не продає готових ароматів. Вона створює кожен індивідуально, як відбиток вашої пам'яті чи мрії. Тут можна замовити запах з минулого, бабусин пиріг зі сливами, поїздку на море влітку дві тисячі сьомого року, осінній день, коли сонце танцює крізь жовте листя в парку. А можна аромат конкретної події, яка ще попереду. Якщо ви не знаєте, чого шукаєте, пані Мілена обережно запитає про настрій, асоціації, спогади і підбере щось з власної колекції.
На полицях вишикувались флакони з охайними підписами. Затишок, пригоди, літній вечір. Вона бере той, що відповідає вашому настрою, і крапля за краплею додає до нього щось нове, залежно від того, що для вас означає затишок, пригода чи вечір. Так створюються парфуми, що не повторюються, і зберігають частинку вас. Ну от, майже непомітно ми дісталися кінця вулиці Тихої. Вона справді найкоротша в Сомнополі. Закінчується там, де місто стиха передає слово горам. Пологі схили, всіяні смереками та яворами, підіймаються дедалі вище, ніби хтось обережно поставив їх тут, аби захистити місто від вітрів. Маленькі хмаринки неквапливо пливуть над верхівками гір, грають у сонячному світлі дня. І саме тут, біля підніжжя гір, ховається ще одне особливе місце – чайна на краю міста. Підемо туди. Всередині чайної затишно і тихо. Простір зустрічає приглушеним світлом і запахом деревини. В каміні потріскує вогонь, ніби намагається розповісти свою казку. Ми не затримуємося тут, лише обережно проходимо крізь малу залу, щоб вийти на веранду. Там на вас уже чекають м'які крісла з високими спинками. Кожне повернуте обличчям до гір, щоб ніхто не пропустив краєвиду. Унизу в долині в'ється сновиця, стримана, прохолодна річка, що несе свої води поміж гір, обіймаючи їх мовчазною ніжністю. Її тихий плескіт долинає й сюди, до веранди, додає звучання спокою. У цьому місці можна замовити особливий чай, той, що підготує вас до бажаного сну.
Кажуть, найкраще приходити сюди ввечері, коли сутінки ніжно вкривають схили м'яким серпанком, а над верандою спалахують гірлянди теплих вогнів. Та й удень тут панує спокій, спів птахів, запах хвої, вологої землі та теплого каміння утворюють чарівний мікроклімат для неспішного перепочинку. У наступному епізоді ми рушимо на схід Сомнополя. А поки зупиніться тут. Заплющіть очі, дозвольте тиші, ароматами краєвиду на гори м'яко заколисати вас. Хай цей спокій залишиться з вами надовго. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів.